Жіночі в'язані сукні від бренду Up to Fashion від Aldi. двісті п'ятнадцять гривень виходить за одну сукню. Їх у лоті буде дванадцять і загальна вартість за увесь лот дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Розміри від S до L. Показую вам варіанти. Може бути як в пакуванні, так і без пакування. Давайте одразу подивимося склад орієнтовний. Да? От, наприклад, ось ця лавандова ця сукня, шістдесят сім відсотків поліакрил. Це означає, що вона тоненька, тепла і при тому всьому не кусюча. Давайте подивимось на неї в розгорнутому вигляді. Ось такий відтінок. Ми тут бачимо в'язка, як бачите на грудях, я зараз ось так покажу ближче, є перфорація, тобто такий дуже цікавий візерунок V-образного типу, дуже гарний відтінок, підійде на дуже багато типів фігур. Ця сукня йде прямого крою. Є варіанти ще також беж, є світліший такий, більш до молочного, ось такого плану варіант. І є ось такий, більше пшеничний, дуже цікаві, гарні сукні. Дуже з багатьма образами можна обіграти їх. Якщо ви берете, наприклад, в магазин для асортименту, то це такі базові речі, які, в принципі, підходять <clears throat> на різний вік, на різні типажі і так далі. У чорних суконь є ще й розпорки. Ось понизу дуже стильно будуть мати вигляд, дуже гарні сукні. Нагадаю, що ціна взагалі шоколадна, як я кажу, ви вже звикли. двісті п'ятнадцять гривень за одиничку. Для того, щоб замовити собі ось такі сукні, звертайтеся до наших менеджерів в описі під відео, залишаю їх контакти та наш сайт.